Небезпечні вітаміни. Із приходом весни прилавки магазинів, ринків чи вуличних лотків так і приваблюють до себе свіжою зеленню. Ранні огірки, помідори, зелена цибуля, молода редиска та капуста. Пройти попри таке розмаїття овочів непросто. Та й продавці припрошують: городина хоч із парників, втім свіжа та смачна.
Ранком їдемо, година там п'ята, шоста. Закуповуємо товари і так, привозимо. Ціла продукція має сертифікат і можна споживати.
Однак івано-франківці купувати ранню городину не поспішають. Кажуть, вона не лише дорога, але й небезпечна. У цих овочах нітратів більше, ніж поживних речовин.
Я це рані нічого не купляю. Я от живу близько тут, а ми маємо в селі дачу, маємо город, і ми собі свої вирощуємо. Зараз нічого не купляємо.
Там багато хімії і жду, поки вже будуть огородні. Огородна продукція, тоді буду купляти. Як вже огородна виросте на тому ґрунті, а не на хімії, яку там вони додають і що там є. Там нема ґрунту, там є хімія тільки і все.
Довіряй, але перевіряй. Медики погоджуються, ранню городину треба купувати в тих магазинах чи на ринках, де її якість пильно контролюють працівники санстанції. Адже продукти на стихійних ринках можуть містити не лише нітрати, але й залишки пестицидів та важкі метали. Втім, навіть перевірені парникові овочі їсти можна не всім. Заборона передусім стосується дітей.
Кожна мама хоче дитині дати щось таке свіженьке і овочеве, і діти їдять з більшим задоволенням той самий помідор або огірок, коли він ще не виріс на грядці. Але саме в таких от овочах найбільше нітратів і є. І діти страждають тому, що маса тіла їх невелика, а доза нітратів потрапляє велика. Нітрати особливо небезпечні тим пацієнтам чи хворим, чи просто громадянам, які споживають овочі, які мають проблеми вже хронічні по шлунково-кишковому тракту.
Зловживання ранньою городиною, попереджають медики, може завершитися на лікарняному ліжку. Адже щоденне вживання продуктів з надмірною кількістю нітратів призводить до важкої інтоксикації навіть здорового організму. А тим, хто від весняних овочів все-таки не відмовляється, радять замочити їх на годину у чистій воді.